В першу чергу розкажіть, будь ласка, яка ситуація поблизу тих населених пунктів, де проходить лінія бойового зіткнення, і чи спостерігаєте там активізацію зараз наразі дій ворога?
Ситуація контрольована нашими збройними силами. На жаль, є посилення тиску противником, противником і на Білогорівці. За вчора було застосовано також і авіацію, кабами били, однак більше десяти разів там і на Новоєгоровці, і на Білогорівці били якраз артилерією. Ну і найбільш за все дошкуляє нашим військовим, це, звісно, Б П Л А противника. двісті сімдесят шість безпілотників було зареєстровано за добу. Дійсно, вони, напевно, найбільше дошкуляють, їх кількість збільшилась. Якщо брати ще минулий місяць, то було майже вдвічі менше, однак ворог не полишає спроб атакувати. Майже щодня йдуть бойові зіткнення, кидаючи знову такі свої м'ясні штурми улюблені. Поки що там людей у них вистачає кидати, але наші оборонці утримують оборону і наносять ураження ворогу. Дякуємо їм за це.
До речі, на, в населених пунктах, які підконтрольні Збройним силам України, силам оборони, чи багато людей залишається на Луганщині?
На щастя, на минулому тижні живими ми вивезли трьох останніх мешканців, які знаходились в Новоєгоровці, бабусю шістдесяти двох років і двох дідусів шістдесят вісім і сімдесят два роки спільно з військовими вивезли на безпечну територію, більш-менш безпечну на Донеччині, де вони зараз вирішили залишитись, допомагаємо там усім. На теперішній час в селах, в яких ведуться активні бої, або поряд із ними нашого населення не залишилось. Знову ж таки скажу, евакуація цих трьох людей відбулася завдяки військовим, тому що протягом двох тижнів не могли евакуювати через активні обстріли і використання Б П Л А, але хлопці змогли під час ротації вивести людей. Дякуємо їм за це.
Якщо говорити про тимчасово окуповані території Луганщини, то що спостерігаєте там, які а, дії ворога фіксуєте і чи бачите, що вони намагаються вербувати а, дітей українських до лав а, Російської Федерації, армії Російської Федерації?
Ви знаєте, ситуація практично не змінюється. Ситуація дійсно є в соціальному плані кричущою, враховуючи також те, що з першого січня запрацював закон щодо російських паспортів, де іноагентами і громадянами інших держав вважаються люди, які не отримали російські паспорти ще. Звісно, для них тепер заблокована повністю соціальна вся сфера, в тому числі і надання медичних послуг. Водночас бачимо те, що продовжується криза інфраструктурна на території окупованих територій, тому що, як вони вже і самі заявили, угруповання Л Н Р про те, що майже всі комунікації зношені більш ніж на вісімдесят і більше відсотків. І, власне кажучи, той весь, весь піар, який вони протягом десяти років розповідали з окупації чотирнадцятого року в самому Луганську, тепер, за їхніми ж словами, просто сипеться, тому що прямо кажуть, що там питання з водою, питання з електрикою є дуже велике.
Але, скажімо так, вихід знайшли лише те, що стягують з людей повністю всі комунальні платежі, навіть якщо є перебої з водою і, звісно, з її якістю, є перебої з електрикою, платежі знову ж таки збільшуються. Це на територіях окупованих дві тисячі чотирнадцятого року і двадцять другого року, де більш-менш залишилась інфраструктура ціла. Інше питання по містам, які дійсно постраждали: Рубіжне, Кремінна, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Попасна, яка знищена. Там взагалі питання дуже проблематичне як по воді, так і по електриці, і в тому числі по тому їхньому відновленню, яке вони рекламували. Тепер маємо інформацію, що знову ж таки в Сєвєродонецьку тридцять багатоповерхових будинків, які під час штурмів окупантам були пошкоджені, вони просто їх зносять, демонтують. Як вони там будуть забирати сміття чи не будуть, ми вже неодноразово бачили, коли просто демонтується там один залишившийся під'їзд, і воно так і продовжує валятись, щось там військові забирають для облаштування. Але, в принципі, в цьому ситуація не змінюється. Крім того, в самому Луганську, як ми вже казали, в грудні вони закрили вісім мостів, які визнали аварійними. Зараз протягом січня, початку лютого ще по трьом маршрутам прийняли заборону пересування по цих мостах, тому що визнали їх аварійними. Намагаються за рахунок того, що тепер треба їздити об'їзними шляхами, задіяти більше комунального транспорту. Вони там трохи його піднатягнули, але немає водіїв. І, звісно ж, власне кажучи, знову ж таки, всі ці ремонти падають на плечі тих людей, які там залишаються в окупації, тому що підняли тарифи на перевезення. Наприклад, там, якщо <clears throat> був переїзд з Старобільська до Луганська сто шістдесят рублів держави-агресора, на заліз... на автостанції у водія двісті, то зараз вже триста двадцять — триста вісімдесят, ми це все від людей бачимо. А те, що ви запитали по вербуванню, дійсно постійно воно продовжується, особливо це стосується наших дітей, проведення цього зомбування, як в навчальних наших всіх закладах намагаються будь-яким шляхом промивати мізки як дітям в дитячих садках, у школі, так і їх батьках. І постійно ж про це знову ж таки піаряться. Для наймолодших зробили там орлята Росії, якісь незрозумілі організації, які дійсно просто йде накачка дітей на таку, знаєте, велику, на, на велику Росію, велику державу-агресора. Але дійсно продовжує працювати їх, активно працюють їх табори воїн, на які вони залучають дітей вже більш старших, це там з восьмого по десятий, по одинадцятий клас, де йде навчання до безпілотників, навчання якійсь там первинній медицині, і декламують про те, що вже п'ятсот пройшло, зараз шістдесят там в Луганській на території коледжу навчається. Але дійсно зрозуміло, що основне завдання цих всіх і воїнів, і орлят – це просто накачка агресії до України, агресії до своєї рідної держави і намагання залучити максимум дітей до підтримки держави-агресора і в тому числі підготовка їх до майбутніх бойових дій.
Ця інформація, до речі, сьогодні з'явилася і в вашій сторінці у Телеграмі, і ця інформація закінчувалася, цитую, «За новим російським законодавством молоді дозволяється оминути строкову службу і одразу направитися до зони бойових дій». Тут йдеться про молодь від вісімнадцяти років.
Ну, дивіться, за, як ми вже і в минулому році казали, вони в минулому році почали цю роботу з шістнадцяти-сімнадцяти років, десятий-одинадцятий клас, повністю списки усіх хлопців, які навчаються у школах, у П Т У, вони були передані е, військкоматам там їхнім, і всі ці діти знаходяться під контролем, в тому числі і під час пересування і виїзду як на території Росії, так і намагання виїхати з території тут постійно контролюється. І саме на них ставиться велика ставка. І я думаю, для захоплених територій Росії ми ж бачимо, що для них <clears throat> життя людей не вартує нічого, тому набору вісімнадцять років до мобілізаційних центрів з розповідями про те, що ти будеш сидіти десь там у тилу, проходити строкову службу, він не обмежиться і можуть бути задіяні до військових дій проти України.
І ви згадували також про роботу комунального транспорту, коли ви казали про ті маршрути, які, і транспорт, який намагаються підтягувати. Ви зробили ремарку про те, що водіїв не вистачає. А в чому тут причина?
А це проведена вже мобілізація. Аналогічна ситуація по шахтарях, коли шахти позакривали, повністю зараз свого ресурсу немає, видобутку немає. Після того, так, після того, як передали шахти на управління російським, скажімо так, кураторам, після цього шахти всі стали, шахтарі всіх мобілізували в першу чергу. Після цього пройшла мобілізація, в тому числі і по всіх комунальних підприємствах і державних підприємствах, на яких працювали чоловіки. Ворог працює на виш... на винищення чоловічого, чоловічої статі на окупованій території для того, щоб не було кому, скажімо так, бунтувати або висказувати своє невдоволення. Зрозуміло, що йдуть постійні репресії тим, хто відмовляється або намагається сховатись від цієї їхньої мобілізації. І, звісно, тільки таким шляхом, власне кажучи, тому і нестача. Це ж не тільки, скажімо так, в транспорті загального користування. Аналогічну ситуацію ми розказували три місяці назад по швидким допомогам екстреної допомоги, тому що не виїжджають, бо, наприклад, на Старобільськ там працювало два-три екіпажі, тому що просто не вистачає водіїв.
Угу. А відомо, в які підрозділи вони потрапляють, українці, яких мобілізували до російської армії, якщо коротко?
Знаєте, зачасту в основному такі всі дії потрапляють до підрозділів, сформованих на території окупованих, але більшість з них зараз є такими, скажімо так, штурмовими, так звані їхні шторми. Тому виживання як росіян, які пішли в ті шторми, так і наших людей, які туди, яких туди силоміць затягують, воно дуже проблематично. Ви ж бачите, як вони відносяться до своїх штурмів, просто кидаючи їх на будь-які загородження, без жодної там підготовки, без, ну, ви ж бачили, вже неодноразово військово виставляли, де беруть в полон людей, в тому числі і з окупованих територій.
Так, і потрапляли люди з тимчасово окупованих територій.
Максимальна бойова підготовка два тижні.
Так, однозначно. Це насправді, як на мене, дуже трагічно.
Максимальна бойова підготовка два тижні.
І дуже шкода, що обмаль часу, щоб обговорити детальніше цю тему. Але, пане Артеме, дуже вдячний за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую.
Ще